Вправа двісті сорок. Знайдіть значення виразу. Перше завдання b в квадраті мінус чотири b, якщо b дорівнює мінус два. Ну що ж, записуємо то наш вираз b в квадраті мінус чотири b запишеться як, замість b пишемо мінус два, мінус два в квадраті мінус чотири, що множиться на мінус два. І це дорівнює. Мінус два в квадраті – це мінус два, що множиться на мінус два, відняти. А чотири, що множиться на мінус два, це буде мінус вісім. І це дорівнює. два помножити на мінус два, це буде чотири. Мінус помножити на мінус буде плюс. Відняти мінус вісім, це буде додати вісім. Ну і це дорівнює чотири додати вісім, це буде дванадцять. Є. Далі, якщо b дорівнює нуль цілих п'ять десятих, записуємо то наш вираз b в квадраті мінус чотири b запишеться як нуль цілих п'ять десятих у квадраті мінус чотири, що множиться на нуль цілих п'ять десятих. Це дорівнює нуль цілих п'ять десятих у квадраті це нуль цілих п'ять десятих, що множиться на нуль цілих п'ять десятих мінус чотири помножити на нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих п'ять десятих це половинка, половинка від чотирьох це два. І це дорівнює нуль цілих п'ять десятих помножити на нуль цілих п'ять десятих. п'ять на п'ять це двадцять п'ять, там є два знаки після коми, то вийде нуль цілих двадцять п'ять сотих мінус два. Це дорівнює. Ну що ж, число буде від'ємне. два відняти нуль цілих двадцять п'ять сотих, це буде одна ціла сімдесят п'ять сотих. Є? Переходимо до другого завдання. Х в квадраті мінус y в квадраті. Ну що ж, записуємо то. Якщо х дорівнює п'ять, то пишемо, що наш вираз х в квадраті мінус y в квадраті буде дорівнювати. Отже, х дорівнює п'ять. То ми записуємо п'ять в квадраті мінус, а замість y пишемо мінус три. То пишемо мінус три у квадраті. Це дорівнює. п'ять у квадраті це, нагадую, п'ять, що множиться на п'ять, відняти, а мінус три в квадраті це мінус три, що множиться на мінус три. І це дорівнює. Переносимо. Отже, п'ять помножити на п'ять це двадцять п'ять. Відняти. Мінус три, що множиться на мінус три, мінус на мінус буде плюс, три на три це дев'ять. І це дорівнює. двадцять п'ять відняти дев'ять, це буде шістнадцять.
Є. Далі, якщо х дорівнює нуль цілих одна десята, y дорівнює нуль цілих дві сотих. Записуємо то наш вираз х в квадраті мінус y в квадраті буде дорівнювати. Замість х пишемо нуль цілих одна десята у квадраті мінус, а замість y пишемо нуль цілих дві десятих в квадраті. Це дорівнює. нуль цілих одна десята у квадраті це нуль цілих одна десята, що множиться на нуль цілих одну десяту, відняти нуль цілих дві десятих квадрата у квадраті це нуль цілих дві десятих, що множиться на нуль цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо тоді кому на один розряд ліворуч. нуль цілих одна десята, що множиться на нуль цілих одну десяту, вийде нуль цілих одна сота. Відняти. два на два це чотири, є два знаки після коми, то вийде відняти нуль цілих чотири сотих. Це дорівнює. Від'ємне число у нас більше, то різниця буде від'ємна. чотири сотих мінус одна сота це буде три сотих. Отже, пишемо мінус нуль цілих три сотих. Є. Записуємо відповідь. Отже, знайдіть значення виразу. В першому завданні у нас дванадцять значення виразу і мінус одна ціла сімдесят п'ять сотих. А в другому завданні це шістнадцять і мінус нуль цілих три сотих. Є.